Привіт! Сьогодні день сонячний, але вітряний. Перекусили, і Віта вже на городі. Щось знову там робить. Схоже, саджає. Е, вчора копали. Віта копала тут ділянку. <laughs> Половину я займався своїми справами, а потім прийшов, половину докопував. А то вона стомилась вже. Ось. Вітрюган, не знаю, що тут буде чути, але дивіться, що ти тут робиш?
Як що роблю? Весь інтернет уже зимовий часник посадив на зиму.
А ти ще ні.
А я ще ні, ще тільки грядку вчора перекопали на кінець-то.
О, ото, а я ж сказав, що вчора докопали. Я займався справами своїми, Віта тут половину сама скопала, а потім я її прогнав. Казала, бери другу лопату, будемо дві лопати. Говорю, хватить, іди вже відпочивай.
Ну, а тепер вже пора прийшла садити часник. А то як це так? Всі посадили, а я ні.
Он який, покажи скільки. Ну, такі.
Ну, я, мабуть, весь не посажу, то багато буде. Ми стільки не з'їдаємо, в нас іде все більше на, зака... на закрутки різні, на консервацію. А зимою ми небагато у нас іде розхід. Колись так насадили багато, що до, до весни він весь засох. Скільки прийшлось викинути, жалко.
Та?
Я його вже і з олією там перетирала, робила олію таку ароматну. І все одно багато пропало. А сушить я...
А що, з олією теж непогано, добавив олійки, а вона з часником настояна.
А сушить це довга марудна справа. Його там в духовці різати, терти. Ось.
Ти піску підсипала.
Трішечки, да, щоб воно трошки під це.
А, ще й добриво, я бачу, взяла.
Ну, воно ж таке осіннє.
Е, на, на основі попілу. А я вже раніше, схоже, показував, як Віта там піддобрювала щось.
Тут такого. У нас ця грядка завжди тут горох, часник. От, тому що вона все одно тут зі схилу вода зливається, але часник росте. І навіть цибуля росте, вон там під тебе під ногами валює, валяється, дивись, десь не викопали, вон які. Навіть краща цибуля, яка була в нас в грядках.
Да, була на грядці у нас там мілка, а тут, он, дивіться, <laughs> самосад, <laughs> можна сказати.
Ні, не само
Ну, десь лишилося.
Я тут пару грядок садила цибулі, але в нас, в нас весною приходять якісь теж живність і перериває.
То перерило мені всю грядку.
А тут і кабани було видно порито, вони інколи схоже заскакують.
Я не знаю, хто, хто тут у нас
Ну, вночі це, це потрібно тільки камеру ночну ставити.
любитель. О. Ну, перерили всю грядку і великі нори порили. Те, що залишилося з цибулі, я вибрала. А те, що, мабуть, попало десь під, ну, порите, я ж його загрібала ті ями, то там цибулини залишились, так що цибуля тут нормально росте. І часник, цибуля. Ми його все одно мульчуємо. От. Це.
Моя допомога тобі тут не потрібна?
Ну тут ні. Що мені? Пороть, попідсипати. А далі мені треба буде потім піти смородину там трошки попідживлювати. І, в принципі, все.
Ну, добре, займайся тоді, а я пішов.
Піску мені принеси ще, щоб я.
А, там у нас мішочок іще лишився. Щас я наберу Віті піску сюди, щоб було, і піду займатися своїми справами.
Угу. Іди, іди займайся.
Сьогодні такий сонячний день. Вітер, правда. Думав загрібати, не позагрібаєш, <laughs> вітер хіба загрібеш. Уже і листя даже підсохло. А якщо сонце, то зараз треба ж нашу дошку. <laughs> Ось. Бачите? О, вітер даже знесло наше тут. Е, забрати. Вона трішки тут і підспустила чомусь. О, можливо, десь невеличка дирка. Пустила погано нести даже. Давно вже можна було зібрати, але ж майже місяць дощі, вона мокра. Нема як і просушити. Мокру її ж не дуже добре ховати кудись. А тут он на сонці. Вона і так вже майже не мокра, висохло. Ну, а вночі щось моросило трішки. А зараз вже, ну, трішки вологе. Зараз на сонці воно підсохне. Ну, так що пора і на зиму звернути і сховати в сарай. Плавати вже ніхто не буде в цьому році.
А зараз потрібно повісити наші кнопочки. А тут там побілено вже все нормально. А кнопочки я знімав і не повісив. Достав, пропилісосив, протерти ще потрібно. Бачите, тут це наші кнопочки. Дві Сашіни тут крайні і це моя одна. Зараз повісимо їх ось туди. Бачите, там вони були. Але потрібно сюди знову драбину нести ставити, тому що так я не дістану. Ну, покажу.
Ну, ось тепер інша справа. А то як пуста стіна була і непривична. І їм тут місце. Краса. Краса. Привіт! Сьогодні день невітряний. Е, зранку було дуже пасмурно, а зараз і он сонечко трішки десь з'являється. Але бачите, що там, е, можливо, навіть й дощ. Хоча по прогнозу сьогодні сонечко обіцяли, ну ось воно є. <laughs> Але дощу не обіцяли, а там схоже. І я почав гребтись. Дивіться, скільки листя. Ось які вже гори тут. А це тільки загріб біля сараю, бачите, з цього з косогору. Ну і там між сараєм і хатою, там також від горіхів, тут же ж їх багато понападало. І вже бачите, ось які вже гори. А ще ж тут і загрібати, і загрібати. Тут ще не міряно це все загрібати. Так що тут Хватить, не знаю. І, а потім там же ж під яблунями. Ось там біля майданчика також хватить. Ну, не знаю. За один раз, можливо, я і не загребу це все. Ну, буде видно, потрішку, ну там уже, дивіться, краса, вже нормально. А так, е, краса була, коли воно тільки впало. І було жовте таке, йдеш, ну, у прошлих відео я ж показував. А зараз воно вже стало коричневе, чорніє. Ну, потрібно згребти і на грядки туди частину вивеземо, закладемо, а частину, частину закладемо, там у нас куча є, потрібно буде компостні штучки поробити, будемо закладати. Там у нас була яма, але там крот так поробив, землі туди з усіх сторін понакидав. І ями майже не стало. Ну, це вже весною потрібно буде зробити, а зараз частину цього листя і того на високі грядки положимо. Хай перепріває за зиму. Незрозуміло, яка буде цього року зима, буде сніг. Казали, що буде, обіцяли, але хто його знає. А якщо не буде, то і води у нас в ставку не буде. Вона так і до сих пір не додається. Як була поки, так і стоїть. Ну, ще щось покажу. Трішки загребу, <laughs> покажу, що і як. Забув, хотів показати про грибочки, які тут були. Бачите, ніхто їх не їсть, так що білочка не хоче їх їсти зовсім. Грибів для білочок більше носити не будемо. А горішки Віта кидає. Ну ось так.
А вже і вечір. <laughs> Нарешті я справився з цією тільки діляночкою. Там ще все не тронуто, там все мене чекає. І дивіться, що тут. <laughs> Ось тут здоровенні. Раз, я навіть не рахував. Раз, два, три, чотири. Чотири такі громадні кучі. Ось, дві там поменші і дві <laughs> доволі маленькі. Ну, тут у нас під вишнями листя невелике. Ось. Так що, а ці прийдеться ще повивозити. От. Поки вивозити ще не буду. Далі ось там. Ось там потрібно під яблунями, бачите, не тронути все. Це все також треба позагрібати. Ось. І потім вже буду вивозити. Так що і на сьогодні все. Ну, правда ж краще стало? Ну, чим було? Ну, <laughs> порівняйте, що було. Коли було жовтеньке, тільки попадало, то було гарно. Наступного разу буду ось там загрібати. Ще день піде. Ну, тут менше листя з горіха, дуже таке воно велике, гребеться не дуже добре. От. А тут більш мілке, так що буде краще і швидше. Я думаю, загребу його за кілька годин, а потім будемо вивозити. Ну і на сьогодні для вас все. Ось такий у нас влог. Ну, дивіться, кому цікаво нас. Підписуйтесь обов'язково. А то дуже мало підписників. Коментарі пишіть. Ну, лайки. Ну, кому не подобається, можна і так. Це вже ваша справа. Головне, не будьте нейтральними.
Кому подобається, а кому не подобається. І коментарі також. Читаємо, і цікаво. Потрібно ж не тільки читати позитивні коментарі, а й негативні також. Так, багато чого робимо і не так, і можна було би краще, і помилок. Ну, це ж <laughs> завжди так. Ну, все. Всім всього найкращого, мирного неба і слава Україні!